Любі діти, вітаю вас із настанням зими. А зима – це дуже весела і яскрава пора року. Взимку у нас дуже багато свят. І тому можна сказати, що ми починаємо зиму одразу святково. А з якого свята зараз дізнаєтесь. Починаємо. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Сьогодні ми поговоримо про цілих два свята. Про День Святого Миколая і про День Збройних сил України. Раніше, за старим стилем, ми святкували День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Зараз ми будемо святкувати його вже шостого грудня. І так співпало, що шостого грудня також і святкується День Збройних сил України. Будемо сподіватися, що цього року Святий Миколай принесе нашим захисникам під подушку щось дуже хороше, те, що їм дуже потрібно. Що ж таке День Святого Миколая? Давайте поринемо у давнину і дізнаємося, що ж це за свято.
День Святого Миколая. Історія свята. З року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним. Але хто такий Святий Миколай? Найголовніше те, що на відміну від більшості святих, Святий Миколай – це дійсно реальна історична особистість. Святий Миколай – це чудотворець, благодійник, чарівник. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Дядько Миколи був єпископом Патарським. Юнак зростав в любові і добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він, як міг, допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами і проблемами.
Микола залишив світське життя і віддався службі Господу. Продав після смерті батьків все добро, гроші роздав убогим і жебракам. І один раз на рік, чарівну грудневу ніч, у всіх у нас є можливість бути благодійниками заради власного задоволення і Божої милості. В незалежній Україні образ Святого Миколая і традиції дарувати подарунки відроджуються. Також дедалі більше шанується традиція прояву турботи про нужденних, як у вигляді доброчинних заходів у церковних громадах, так і у світських благодійних проектах.
Наші захисники із давнини і до сьогодні дуже люблять співати. Тому пропоную вивчити невеличку пісеньку до Дня Святого Миколая.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Пісеньку для розучування я скину вам окремим файлом, тому що в нас дуже багато роботи на занятті, і ви вивчите її у вільний час. Збройні сили України або Зе Ес У походять від наших давніх предків, козаків. Зараз нашу землю захищають наші воїни із Збройних сил України або Зе Ес У. А колись наші землі захищали козаки. Чи знаєте ви щось про них? Давайте дізнаємось більше про наші Збройні сили і про козаків наших пращурів.
Що таке Збройні Сили України? Так, це наша армія. Ті люди, які зараз боронять нашу країну від ворога. Наші воїни дуже круті, сильні і сміливі. Вони вміють воювати, вміють і розважатися.
Доброго вечора, ми з України.
Але давайте згадаємо, з чого починалася українська армія, хто першим захищав кордони нашої країни. Так, це були козаки, наші предки. Давайте ми сьогодні згадаємо про них. Козацтво виникло ще шістсот років тому. Слово «козак» означає «вільна людина». На чолі всього війська стояв гетьман, а окремими загонами, які називалися курені, керували кошові отамани. Козаки були дуже вправними в бою, тому що вони були сильними, міцними, згуртованими і дуже часто тренувалися. Козаки дуже любили змагання. Хто вправніше тримається на коні, а хто краще за всіх танцює. Своє вміння володіти бойовими мистецтвами козаки показували в танку, який називається гопак. Він нам з вами знайомий. Подивіться, як танцюють гопак зараз. Яким же треба бути сильним, міцним та витривалим, щоб танцювати такі вихиляси? Усім відомі східні бойові мистецтва, такі як карате, айкідо. Але козацьке бойове мистецтво, бойовий гопак, воно було нічим не гірше за східні бойові мистецтва. У козаків, звичайно, була своя музика, яка підіймала їх бойовий дух. Пісня допомагала крокувати ногу в ногу і проганяла втому. Ми вже знайомились з вами із відомою повстанською піснею «Зродились ми великої години».
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Сучасні воєнні реалії знову змушують створювати патріотичні пісні, які возвеличують наше українське військо. Ось послухайте одну із них.
Ой, я козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до
Щось ми трохи засиділися, пропоную збадьоритися і зробити руханку.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай.
Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, іди ми в клуб танці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Наші Збройні сили бережуть нас. А хай Святий Миколай оберігає наші Збройні сили від усякого лиха. Любі діти, мені було приємно сьогодні з вами зустрітися, але на час прощатися до наступного разу. До побачення!